Ну що, всім ола! Я вас вітаю на курсі з А один до А два. Попереду нас чекає дуже цікавий шлях, який ми, сподіваємось, успішно пройдемо за три місяці. За цей час на вас чекають дуже корисні і цікаві теми, наприклад, хобі, свята, здоров'я, подорожі, спорт тощо. І з найцікавіших і, мабуть, найважливіших граматичних тем це, звичайно ж, минулі часи. Ну що ж, я приготувала собі чай. Сподіваюсь, ви вже також готові з кавою, чаєм. І ми можемо рушати до нашого першого Unidad uno. І так, що ми маємо на цьому уроці? Тут ми розглянемо хобі і свята, місяці, пори року і з граматичної сторони це дві конструкції estar más gerundio і інша конструкція tener que más infinitivo. Готові? Поїхали! Хто вже бував на моїх курсах, знає приблизно структуру уроку. Да? Урок завжди у вас складається з тем лексичних, граматичних, і якщо є лексична тема, то є й нові слова. Нові слова ми завжди практикуємо на Quizlet. У вас є посилання, да, яке ви зможете відкрити, по якому перейти, і а, в даній темі це флеш-картки на тему El tiempo libre – вільний час. А, деякі приклади ви можете знайти ще на інфографіки, да, на такому фото. А також в зручному форматі це дуже м, прості фрази, прості дієслова, типу ver televisión або ver la tele, escuchar música, leer, navegar por internet і otros, і інші. А, але тут на нас чекає дещо новеньке. Це конструкція saber más infinitivo. Так? До речі, чи хтось знає, що означає дієслово saber? Saber – це взагалі знати щось, а? Знати якийсь факт. Але коли після saber в нас є дієслово, якась дія, то він трансформується у вміти щось робити. Да? Наприклад, sé leer – я вмію читати.
No sé cocinar. Не вмію готувати. Це, до речі, про мене. Él sabe escribir bien. Він вміє добре писати. Sabemos esquiar. Ми вміємо кататися на лижах. ¿Qué sabes hacer tú? А ти що вмієш робити? І сусідня тема – це а, місяці пори року, і до нього прив'язана тема знаки зодіаку. Тут ви можете побачити таку інфографіку. Да, в нас є Géminis, так, близнюки, Cáncer, рак, Libra, ваги, Escorpio, скорпіон, Acuario, водолій, Piscis, риби. Aries – це овен, Tauro – це телець, Leo – лев, Virgo – діва, Sagitario – стрілець і Capricornio – козоріг. І ось тут внизу у вас є такий шаблончик, який можна використовувати, коли вас питають про ваш день народження, ваш знак зодіака, або ви хочете запитати. Наприклад, про день народження. Cuándo es tu cumpleaños? Коли твій день народження? І, наприклад, es el nueve de abril. Тобто ми ставимо es завжди, та, в відповіді, йде потім артикль el, цифра, de і потрібний нам місяць. Про знак зодіаку ми можемо запитати ¿Cuál es tu signo del zodíaco? Тобто, який в тебе знак зодіаку? І, наприклад, soy Aries. Я Овен. І ось так можна підставити а, свій день народження і свій знак зодіаку. Таке завдання у вас буде на платформі. Рухаємось далі. Ми підійшли до los meses y estaciones del año. Можливо, хтось з вас, з вас вже вивчав цю тему, але також буде дуже корисно повторити. А що в нас цікавого стосовно місяців? Всі місяця в іспанській – це чоловічий рід. Всі вони також пишуться з маленької літери. Давайте а, пройдемось.
Enero – січень, febrero – лютий, marzo – березень, abril – квітень, mayo – травень, junio – червень, julio – липень, agosto а, так, це в нас серпень, septiembre – це вересень, octubre – жовтень, noviembre – листопад і diciembre – грудень. А стосовно septiembre, вересня, ми бачимо тут літеру П. Але іспанцю, ну, взагалі носію іспанської мови, інколи дуже складно вимовити дві приголосні підряд. Так? Тобто вони не кажуть septiembre, а вони пропускають ось цю П. Septiembre. Ну і так, звичайно, трохи легше сказати. Так, і далі в нас йде las estaciones del año, пори року, да, або станції року. І ось тут у нас а, вже не тільки чоловічий рід, три пори року будуть чоловічого року і одна дівчинка. Ну, можна здогадатися, да, що це за а, пора року. Так, в нас є invierno – зима, verano – літо, otoño – осінь і primavera – це весна. Да? Саме весна у нас дівчинка. Так, і давайте а, зробимо швиденьке завдання. Так, por favor, ¿qué meses tiene invierno? Які місяці відносяться до зими? Давайте проговоримо. Diciembre, enero, febrero. ¿Qué meses tiene la primavera? А весною marzo, abril, mayo. ¿Qué meses tiene el verano? Влітку. Julio, ah, perdón, junio, julio, agosto. Ну і otoño. ¿Qué meses tiene el otoño? Septiembre, octubre, noviembre. ¿Sí? Vale, perfecto. Я думаю, що з місяцями, да, буде легко, бо вони, ну, більш-менш схожі на українську, і ті, хто знають інші іноземні мови, да, наприклад, англійську або німецьку, також можуть знайти певні а, схожі риси.
Це в нас все щодо, щодо лексики, перепрошую, і ми рухаємось до граматики. В граматичній частині ми познайомимось з конструкціями. Перша з них – це estar más gerundio. Тут у нас є невеличка підказочка для тих, хто знає англійську. Ця конструкція відповідає дії, що відбувається саме в цей момент, в момент говоріння. Як ви вже здогадались, це повний еквівалент present continuous в англійській. Та? Тобто теперішній час, да, дія якого відбувається у момент говоріння. А воно не рахується як за повноцінний час, да, просто як конструкція, яку, до речі, можна використовувати не лише в теперішньому часі. Трохи пізніше, коли ми будемо вивчати минулий час, ви також побачите цю конструкцію. Але поки що це теперішній час. Як вона будується? Ми беремо дієслово estar в потрібній нам формі, да? Тобто в теперішньому часі, в формі теперішнього часу. Estoy, estás, está, estamos, estáis, están. І додаємо ще таку форму дієслова, як gerundio. Що таке gerundio? Gerundio, да, це перекладається як герундій, така собі форма дієслова, що ем, вживається для опису якихось дій. Наприклад, cantar. Так? Тут нам потрібно для формування цього герундія нам потрібно лише основа дієслова. Наприклад, cantar. Ми забираємо закінчення ар і додаємо закінчення ando. І виходить cantando. Наприклад, я зараз співаю. Estoy cantando. Якщо в нас дієслова другої чи третьої групи відмінювання, то в них буде трошки інше закінчення. Беремо, наприклад, beber і vivir. В них буде iendo, але знову ж таки ми відсікаємо саму, саме закінчення в інфінітивній формі і додаємо ось цей iendo. І виходить bebiendo, viviendo. Наприклад, я зараз а, п'ю чай, що, до речі, правда.
І я скажу estoy bebiendo un té. Якщо я зараз, наприклад, проживаю в якійсь країні, то я можу сказати estoy viviendo en España, por ejemplo. І ось так ми підбираємо, робимо форми з а, усіма дієсловами. Да, давайте потренуємось. Яка буде форма херундіо у слова trabajar? Trabajando. У слова comer. Comiendo. У слова escuchar. Escuchando. У слова escribir. Escribiendo. І ось так можемо міняти закінчення і, відповідно, робити цей херундіо. Але все було б дуже просто і легко, якщо б в нас не було виключень. Да? І тут так само є виключення. Наприклад, у нас є дієслова, які змінюють літеру. Да? Це, наприклад, decir, diciendo, pedir, pidiendo, repetir, repitiendo. Dormir, morir змінюють О на У. Durmiendo, muriendo. Так, вони ось так розташовані а, за групками. І ще є а, окрема групка leer, oír. А, в них з'являється Y. Leyendo, oyendo. Але це, в принципі, більш-менш всі дієслова, які нам потрібно знати на цьому рівні. Да? Тобто більше ну, для нас поки що немає виключень. Щодо зворотніх дієслів. Да? Зворотні дієслова – це в нас також ще та біль, да? Особливо коли це стосується відмінювання. Що відбувається тут? Ми розглядаємо такий класичний варіант, коли ось ця часточка, да, яку ми зазвичай додаємо, в формі херундіо додається, ставиться в кінець, да, і є частиною слова. Так? Тобто, наприклад, я приймаю душ. Estoy duchándome.
І, відповідно, коли ми додаємо цю часточку і вона стає частиною слова, трошки зміщується акцент, acento, наголос. І, відповідно, як ми бачимо, в усіх формах буде одна якась наголошена літера. І так само в наступних формах. Estás duchándote. Está duchándose. Estamos duchándonos. Estáis duchándoos. Están duchándose. Але зараз в сучасній іспанській можна також зустріти е, випадки, коли ось ця часточка стоїть перед дієсловом estar. І в нас виходить, наприклад, me estoy duchando. Це не помилка, так також можна сказати, і можете обрати, який варіант вам більше подобається. Мені, наприклад, подобається, коли ця часточка йде в кінці. Але тут треба бути уважним та й не забувати про наголошену літеру. Так, а рухаємось далі. Número cuatro. Ще одна конструкція, їх тут дві, це tener que і hay que. Вони обидві перекладаються як потрібно щось зробити або необхідно. Після кожної з цих конструкцій йде також форма інфінітиво, так? Тобто дієслово без змін. В чому різниця? Якщо ви вже проходили, знаєте цю тему, давайте подумаємо, коли ми можемо використовувати tener que, коли hay que. На схемі в нас є невеличка підказка. Там, де tener que, в нас написано personal. Там, де hay que, impersonal. Що це означає? Tener que ми використовуємо, коли нам а, відома особа, да, на яку ми це говоримо. Наприклад, тобі потрібно а, готуватися до екзамену. Нам потрібно купити хліба. Вам потрібно прийняти душ. Тощо, так? Тобто, коли ми знаємо, на яку особу ми звертаємось. Наприклад, tenéis que estudiar más si queréis aprobar el examen. Вам потрібно більше навчатись, якщо ви хочете здати, пройти екзамен.
Тобто це vosotros на конкретну особу. Якщо ми кажемо, щось взагалі потрібно зробити, але не вказуємо, кому саме, то тоді використовуємо hay que. Наприклад, загалом та, потрібно їсти багато овочів і фруктів. Та? Не комусь конкретному, а взагалі. Або м- потрібно вивчати іспанську, якщо хочете поїхати до Іспанії. Наприклад, hay que hacer deporte para estar en forma. Так, необхідно займатися спортом, щоб бути, підтримувати форму. Тобто це якесь загальне таке правило, яке не відноситься в цьому випадку до якоїсь конкретної особи. В цілому щось потрібно, необхідно робити. І ще є в нас така тут невеличка частинка. Ще до цього уроку в нас входить невеличка підтема. Це запрошення або відповідь на запрошення, да, якщо вас запросили. І в нас тут є дві таблички. Давайте подивимось, які в нас є такі цікаві розмовні шаблони. Перший – це concertar una cita і rechazar una invitación. Тобто в цьому в нас є короткі діалоги, де в питанні щось пропонують, а в відповіді відмовляються, бо не мають часу, не можуть тощо. Наприклад, Quedamos mañana a las diez? No puedo, tengo que trabajar. Давай зустрінемось завтра о десятій. Не можу, мені потрібно працювати. Nos vemos esta tarde? Esta tarde imposible, lo siento. Чи ми побачимось сьогодні ввечері? Сьогодні ввечері я також не можу, неможливо. А? І мені шкода, вибачайте. ¿Por qué no comes en casa? І відповідь: Es que no tengo tiempo. Чому ти не їси вдома? Справа в тому, що в мене немає часу. А, взагалі, коли ми від чого, від чогось відмовляємось, то ця конструкція дуже корисна.
Бо ми маємо, якщо ми це робимо ввічливо, ми маємо дати якусь причину, да, чому ми не можемо. І саме ця фраза «es que» справа в тому, вас підводить до а, вашої причини. Да, там, чому ти запізнився? Справа в тому, та, що я не встиг на автобус. Да? Або там, а, чому ти не а, приніс контрольну? Да? Справа в тому, що я там забув, наприклад. І а, ¿por qué no vamos a cenar fuera? Porque no me apetece mucho. Чому б нам не піти десь повечеряти? А мені щось не дуже та й хочеться. Да? А тут важливий момент, не забуваємо, що слово «porque» відокремлюється і наголос йде на «ке». Це питальне слово. Якщо ми відповідаємо «тому що», то ми використовуємо «porque». Це одне слово і наголос падає на «о». Не сплутайте. Ну і якщо ви більш зговорчиві, да, то тоді вам знадобляться лише варіанти, як погодитись. Наприклад, ¿Vienes a cenar a casa esta noche? De acuerdo. Прийдеш на вечерю сьогодні ввечері? Домовились. Vamos al cine esta tarde? Vale. Підемо в кіно сьогодні ввечері? Да, я за. ¿Por qué no pasas el fin de semana con nosotros? Perfecto. Чому тобі не провести з нами вихідні? Я в ділі, та, запишіть мене. І взагалі тут можна використовувати більш такі а, універсальні, да, типу bien, да, як тут vale, perfecto, estupendo, muy bien, de acuerdo. Да? Тобто фрази, які а, показують, що ви зацікавлені і що ви погоджуєтесь, приймаєте запрошення. Ось а, вже пройшов наш перший урок. Вас чекають завдання на платформі і розмовні уроки. Бажаю вам успіху і побачимось на наступній темі. Hasta luego!